Оплата комунальних послуг в Україні під час воєнного стану відбувається за полегшеним варіантом, адже зараз заборонено стягувати штрафи, а також пені за несплату комуналки. Втім, експерти наголошують, що це не означає, що можна взагалі нічого не оплачувати, адже після завершення воєнного стану на боржників можуть очікувати неприємності. Згідно закону, можуть арештувати карткові рахунки через борги, стягнути майно через суд та виконавчу службу з ініціативи комунальних підприємств і записати до реєстру боржників. Тож фахівці нагадують про можливість сплати комуналки у добровільному порядку по всій території держави.
Водночас я переконаний, що до пені та інших стягнень згодом потрібно буде повертатися, особливо у тих регіонах, які не постраждали від окупації, адже не можна зараз зрівнювати споживача у Миколаєві чи Харкові та, наприклад, у Чернівцях. Це різні ситуації.
А ті, хто дійсно через фінансові труднощі не має можливості оплачувати комуналку, можуть звернутися до комунального підприємства, яке надає вам послуги для реструктуризації боргу. Це найпростіший і найефективніший метод. Крім того, є можливість оформити субсидію. А тим, у кого вона вже є, звертатись не потрібно. Все перепризначається автоматично, наголошують в уряді.
Тим, хто одержував у минулому опалювальному періоді, нікуди не потрібно звертатися. Але враховуючи те, що економічна ситуація на сьогоднішній день трошки відрізняється від того, що ми мали в минулі періоди, якась частина домогосподарств за рахунок того, що їхні доходи зменшилися або вони втратили свої доходи, додатково потребуватиме житлових субсидій. Такі люди можуть в будь-який момент, і от тут ми звертаємо увагу, що краще це зробити до початку власне опалювального періоду, мають можливість звернутися і оформити житлові субсидії.
Заступник міністра наголошує, що у цьому опалювальному сезоні кардинального зростання тарифів не буде. Тож поки що планують, що діятимуть показники на рівні минулорічного сезону.
Урядом було прийнято рішення про те, що автоматично перепризначається субсидія без звернення громадян всім тим домогосподарствам, які її отримували в минулому опалювальному періоді. Відповідно, на кінець минулого опалювального періоду ми мали майже 2,5 мільйони домогосподарств, які отримували субсидію. Ще 1,5 мільйона домогосподарств отримували такі чи інші пільги, такі як учасники бойових дій, чорнобильці і так далі. Всі ці виплати були автоматично продовжено всім цим громадянам з урахуванням тих доходів і тих тарифів, які відповідно маємо на сьогоднішній день.
До того ж, українцям потрібно бути готовим до того, що ціни на продукти до кінця року зростуть на третину. Так, за прогнозом Нацбанку, інфляція споживчих цін сягатиме 30%. Наразі вже є перетин позначки у 20%. І у теперішній час ціни на продукти зросли на третину. Але восени цінники на полицях магазинів будуть ще менш привабливими для українців. Найбільше зросте вартість імпортних товарів.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харьковские известия.